Хвороби в тілі Христа. Християнам не слід так швидко судити інших християн, які хворі або страждають на невиліковні захворювання. Не всі хвороби є покаранням за гріх. Згадайте друзів Йова. Вони звинуватили його в тому, що він грішник, але Господь проголосив його праведним. Хвороба може бути для праведників, щоб випробувати їх і побачити, наскільки вони готові розділити страждання Христа. Хвороба також може допомогти нам виправитися і повернути нашу увагу до Ісуса. Це Божий спосіб змусити нас подивитися вгору. Шляхи Божі незбагненні, але нам потрібно проводити час з Ісусом, щоб отримувати відповіді, і якщо комусь бракує мудрості, нехай просить у Бога, і вона буде йому дана. Господь знає, що Він робить, і все, що Він робить, правильно. Ми повинні повністю довіряти Йому, спираючись на Його небесну мудрість. Віра може бути перевірена тільки скорботою. Це наша можливість довести Богові, що наша віра щира, коли наше життя і воля повністю підпорядковані господству Христа, коли ми нарешті готові зламатися і відпустити все. Я знаю, що це легше сказати, ніж зробити. Я не прикидаюся, що в мене немає своїх слабких моментів. Будь-який справжній християнин знає, про що я говорю. Істина не змінюється через наші слабкості. Давайте зміцнювати один одного, а не судити один одного. Якщо ми дбаємо про тіло Христове, ми дбаємо про Христа.